Кажуть про те, що теоретично і технічно самі місцеві вибори можна було б провести. Як ви ставитесь, зокрема, до питання виборів в Україні на всіх рівнях?
Я до виборів під час воєнного стану ставлюсь дуже негативно. Перш за все, в нас мільйон людей зараз захищають нашу країну.
Угу. Угу.
Я не розумію, яким чином ми можемо пояснити людям, які в Збройних силах України, що а як вони будуть обирати, а як вони будуть реалізовувати своє право бути обраними. Ну, тобто ми тут будемо проводити якісь вибори, а, а тут нас будуть захищати люди у війську. Тому для мене це абсолютно нереальна історія.
Угу.
А потім давайте не забувати двадцять відсотків нашого населення за кордоном. Чи спроможна мережа за кордоном взагалі фізично, фізично пропустити ту кількість людей, які захочуть проголосувати? Чи зможемо ми їм надати всім право, це право там голосу, мабуть, точно не можемо.
Угу.
А не сотні тисяч, прошу вибачення, а сотні об'єктів інфраструктури, дитячі садочки, школи, uh-huh. саме виборчої інфраструктури, вони на сьогодні є зруйнованими.
Угу.
А де будуть фізично проходити ці вибори, як вони будуть проходити? Ну, поки у таких запитань, їх точно є декілька десятків, тим паче є території, де складні безпекові умови. Як там проводити вибори? Хто візьме на себе, ну, взагалі відповідальність? Є території, які, наприклад, були там деокуповані. Чи там потрібно проводити зараз вибори, чи, можливо, там подивитись на критерії, які скажуть, що поки що не можна. Якщо так, то хто буде ці критерії визначати? Це буде ер ен бе о, це буде Верховна Рада, чи хто це буде? І поки на всі ці питання ми не відповімо собі, то про вибори говорити не будемо. Я дуже вдячна всім парламентським групам і фракціям, які ще в дві тисячі двадцять третьому році підписали відповідний документ, такий понятійний документ, де вони всі зазначили а про те, що про вибори будемо говорити тоді, коли буде перемога, коли закінчиться воєнний стан, плюс шість місяців, як це згідно діючого законодавства.